Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги п'ять неймовірно щемливих фільмів про війну в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це фільми, які розкажуть реалії життя України, покажуть увесь біль, страждання, муки українського народу та покажуть неймовірний подвиг наших відважних захисників, які віддають своє життя за наше майбутнє та за нашу країну. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Мирний двадцять один. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять третій». Це військовий фільм українського виробництва із сюжетом, заснований на реальних подіях. У центрі сюжету червень дві тисячі чотирнадцятого року, Луганськ. Тоді сепаратисти під керівництвом російських спецслужб беруть участь у захопленні регіону. Луганський прикордонний загін несподівано опиняється під жорстоким мінометним обстрілом. Бійці, які здебільшого не брали участі раніше в реальних бойових діях, тепер між двох вогнів. З одного боку у місті живуть їхні близькі, а з іншого вони ж давали присягу. На своєму посту залишаються найстійкіші, включно з командиром, який не піддався на обіцянки ворогів. Фільм «Мирний двадцять один» розповідає про спротив луганських прикордонників у перші дні війни і показує патріотизм, любов до своєї батьківщини. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Кіборги. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі сімнадцятий». Фільм «Кіборги» – це перша українська кінорефлексія про війну з Росією на сході нашої держави. Стрічка розповідає про запеклі бої за Донецький аеропорт, який став символом незламності українських воїнів. Картина заснована на реальних подіях, і кожен герой має свого прототипа. У головній ролі шестеро військових, які вирушають на бойове чергування в аеропорт. Для усієї країни вони кіборги. Але що значить бути кіборгом? Перед нами на екрані постають звичайні українці з різного віку, які розмовляють різними мовами, але які мають спільну мету – жити у новій Україні. Вони зробили свій вибір і готові за нього вбивати ворога та йти до кінця. На мою думку, це один з найкращих фільмів українського кінематографа, тож хто не бачив цей фільм, рекомендую його до перегляду. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Додому. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі дев'ятнадцятий».
У центрі сюжету татарин Мустафа, котрий зіткнувся з найстрашнішим горем для будь-яких батьків. Він застав смерть свого сина. Убитий горем батько знаходить у собі сили і вирушає в українську столицю, де проживає молодший брат покійного. Головний герой хоче, щоб син Алім повернувся додому в Крим, на батьківщину, яку вимушено покинув після подій дві тисячі чотирнадцятого року. Вони мають провести поховання Назіма на півострові відповідно до мусульманських традицій. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Мати апостолів. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять». Любов матері безмірна, і коли її сину загрожує небезпека, вона стрімголов біжить йому на допомогу. Заради спасіння своєї дитини матір здатна на все, навіть пройти крізь пекло війни. У центрі сюжету даного фільму реальні події, що відбулися на сході України в дві тисячі чотирнадцятому році. Коли Софія дізнається, що літак її сина збито, то вона, не вагаючись, вирушає на його пошуки. Але ніхто не знає, де її син, чи вижив він, чи потрапив у полон. Заради його спасіння жінці доведеться відчайдушно пройти крізь небезпечні випробовування, ворожу ненависть та погрози. Вона й не здогадується, на що спроможна, і як змінить її ця подорож, яка перетворить її із звичайної людини на велику матір, що своїм безмірним материнським серцем і любов'ю здатна не тільки рятувати рідного сина, а й побратимів, і навіть пропащі душі ворогів. На п'ятому місці знаходиться фільм під назвою «Тримай біля серця. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі сімнадцять». Фільм «Тримай біля серця» – це військова драма про патріотизм, війну, зраду, любов та справжніх друзів, а також про військового пенсіонера, який після початку російського вторгнення відправився воювати на Донбас. Події беруть початок у дві тисячі чотирнадцятому році. Головний герой – офіцер запасу Сергій Вітрук, який не може звикнути до цивільного життя. Сергій почувається не на своєму місці, ані на новій роботі, ані вдома, ані в рідній Вінниці. Єдиним сенсом його життя стає донька Зорянка. Але коли держава опиняється на краю прірви, коли ворожі війська вторгаються в Україну, Вітрук усвідомлює, що його місце на передовій. Трагічна загибель друга на війні стає для Сергія останньою краплею, і він добровільно відправляється на фронт. Варто зазначити, що даний фільм заснований на реальних подіях, тому хто ще його не бачив, рекомендую до перегляду. Надзвичайно щемливе кіно. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!